Слава Ісусу Христу! Отже ж, далі роздумуємо над посланням апостола Якова. Якщо би хтось хотів собі ще раз перечитати це послання апостола Якова, третій розділ. Він весь присвячений язикові, нашій мові. Хоч минулого разу ми говорили про це, що коли хтось не завинить словом, то й муж є досконалий, що може загнуздати все тіло. Так? Продовжуємо далі. Далі каже так. Коли ми вкладаємо гнуздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо усім їхнім тілом. Так? Кінь має таку уздечку в роті, завдяки тому ми керуємо всім конем. Ось і кораблі, хоч які вони великі, та ще й до того гнані сильними вітрами, а керуються маленьким стерном за волею стерника. Тобто кермо в кораблі, насправді, <laughs> якщо порівняти з кораблем, це, певно, одна із найменших деталей. Так? Але куди попливе корабель, власне, вирішує <clears throat> оця маленька деталь, малесенька, по відношенню до самого корабля. Так само і язик. Член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. Язик малий, але коли починає він щось там говорити, робить велику справу. Він може зробити добру справу, очевидно, а може зробити величезну шкоду. Отак, коли ми це слухаємо, можемо собі спитати, тобто заглянути в історію свого життя, кожен. І можемо побачити, що в нашому житті були різні періоди, також були періоди наших терпінь. Це було. І можемо себе спитати, що найбільше терпіння приносило мені в моєму житті?
Дуже багато людей може сказати, що найбільше терпіння – це коли мене обмовляли. Справедливо, несправедливо – це не має значення. Коли я попадаю на уста, на губи тих брудних і нечестивих обмовників. Причому це люди, і цих людей є небагато, які, які власне, таких професійних обмовників, да? Ну, в відсотковому значенні, їх є небагато. Але коли нас обмовляють, нам здається, що всі так кажуть. І в нас зникає мотивація до виконання будь-якого рішення, будь-якого діла. Часто люди, звісно, що інше питання, ми про це також можемо колись поговорити, що треба боротися проти цього. Ну, але це інша тема. Але нормально, якщо людина отак собі живе, вона не є загартована в тих речах, вона сприймає це як одну із найбільших кривд, і їй не хочеться далі щось робити, щось діяти. Це також слабкість наша. Це не наша, не наша гідність, за яку треба похвалити. Це наша слабкість, бо ми не живемо для того, щоб про нас добре говорили. Ми живемо для того, щоб бути щасливими. І хай там що про мене говорять, це треба вчитися. Моя не є ціль, я хочу бути щасливим, я хочу осягнути небо. Все решта мене не цікавить. Хай там що хочуть говорять. Але, щоб так думати, над цим треба працювати. Воно так просто так тобі з неба на голову не впаде. Коли людина над собою не працює, її вдаряють оці стріли, брудні стріли, отак каналізація обмовників. І ми можемо побачити, що дійсно язик, наші обмови спричиняють в нашому селі дуже багато зла. Ми собі навіть не можемо уявити, наскільки це зло велике. Ми також поговоримо про ефект метелика, але не сьогодні. Який має такий віддалений ефект. І тому людина, яка не вміє стримувати свого язика, це означає, що не вміючи стримувати свого язика, вона буде приносити шкоду суспільству. Вона буде його деморалізувати. І ми деколи так, знаєте, тішимося, не дуже тішимося, але немовби знімаємо з себе відповідальність. Я ж не обмовляю. Я слухаю тільки.
Але завдяки тому, що ти слухаєш, і цей обмовник, хто, така, хто такий обмовник? Уявімо собі, це така вигрібна яма, велика вигрібна яма, в яку стікаються всі нечистоти. Вона хоче все знати, все в негативному руслі, вона в руслі, вона все в себе вбирає, та вигрібна яма. І коли ти зустрічаєш оцю вигрібну яму обмовника професійно, чим, чим ти можеш збагатитися? З такою, розмовляючи з такою людиною? Хіба те, що вона тебе обтраскає тими, тими нечистотами, які знаходяться в її ямі. Я би сказав, треба так побудувати своє життя, щоб в моїх друзях не було цих обмовників. Бо нема про що говорити, дружити. Ну для чого тобі друг, приятелька, яка тебе просто мокне по саме вуха в ті нечистоти, і ти вийдеш, і ти від того будеш щасливий? Так, звісно, ми поговорили про третього когось, але завтра вона про тебе буде говорити. Вона сьогодні говорить про одну людину, а завтра вона буде з тою, з тою людиною буде говорити про тебе, яка ти є. Це просто клоака, розумієте? З такою людиною ти зустрічаючись, ти нічого доброго не отримаєш. Тому треба лишити її на самоті. Чого я маю пити ті нечистоти, якими ти впиваєшся? Ну чому? Ми так образно кажучи, повинні вдарити по тих устах. Образно кажу. Як ми можемо вдарити, не слухаючи обмов? Не говори мені цього. Я не хочу. Ігнорувати ці обмови. Бо вони, бо це відбувається завдяки тому, що є слухачі. Тобто ви дуже сильно помиляєтеся, коли ви думаєте, я ж не говорю, але говорить хтось. Я ж тільки слухаю, значить в мене що? Менший гріх, ні, шановний чи шановна. Не того. А та вигрібна яма, вона того і виливається, бо має куди вилитися. А це ти є, який слухаєш. Якби тебе не було, вона би, знаєте, кисла сама би в собі. Ти би так мучилася. А потім, може би, сама дійшла до розуму. Для чого мені все це? Життя проходить мимо. Нащо мені проблеми інших людей? Але зло, тобто дивіться, це дуже поважно. Зло діється, зло в світі відбувається не того, що є злі люди, Бо нема в світі в більшості злих людей. Більшість є люди добрі, з добрими думками. А зло відбувається в світі через байдужість і пасивних добрих людей. Чи прийшов би Гітлер до влади в Німеччині, якби пасивно, не повадилися пасивно люди і так звані добрі, не прийшов би. Чи сталася б війна, яка, в яку ми зараз втягнуті? Не було би. Якби так звані добрі люди проявили свою активну життєву позицію. Але через те, що ми не проявляємо, ми, будучи, ну скажімо, умовно кажучи, добрими людьми, ми так думаємо про себе, не проявляємо своєї активної життєвої позиції, ми дозволяємо злу поширюватися. Ми в якійсь мірі підтримуємо це зло. От коли обмовник стає з тобою говорити, і ти на це мовчиш, а може ще кажеш, щоб не втратити розположення тої людини, щоб вона про тебе погано думала, така, так, так, дійсно, ото так, так зле, так все погано. І цей обмовник, він е, отримує ще більше натхнення говорити це. Він хоче, йому, йому це цікаво. Я завжди кажу, знаєте, от коли приходять до всякі єговісти і всякі істи, ви їх не переконуйте. Не вступайте з ними в суперечку. Ти просто кажеш, закрий браму з другої сторони. Все. Як правило, вони закривають. Колись вони ще бунтувалися, хотіли щось говорити, там, насильно, але <clears throat> тепер вони відходять. Це є найкращий спосіб боротьби. Бо коли ти починаєш, встряєш з ними в дискусію, так? Починаєш говорити, людина ще більше отримує запал е- і мотивацію. Так завжди є. А ігнор, ігнорування – це є найбільша зброя проти злого духа, до речі, щоб ви розуміли. Злий дух хоче, щоб ми на нього звертали увагу. Коли ми його ігноруємо, будучи духом гордим, це найбільше його вдаряє. Не говори мені цього, я не хочу цього. А взагалі, постав собі питання, як так сталося, що на одному квадратному метрі ми двоє з тою клоакою зустрілися?
Оце ще краще питання. Як так сталося, що я знайшов, підійшов близько, так? Порушив соціальну дистанцію, яка є два метри, вона зменшилася, з тою вигрібною ямою. Чому я наблизився до цієї вигрібної ями? Чому? Що я тут забув? А звісно, коли я наближаюся, я починаю чути сморід цієї вигрібної ями. Обмови, осудження, очернення, приниження інших людей. Я це починаю слухати. Відповідно, я даю мотивацію. Говори, говори, я слухаю. І ця вигрібна яма починає випромінювати, ті, видавати з себе всі запахи Франції. Ми мотивуємо цю людину, коли підходимо ближче, як соціальна дистанція, скажімо так. В неї є бажання говорити. А потім ми так собі думаємо, ну я ж не говорив. Ні, ти дав можливість цій вигрібній ямі вилити свої нечистоти. І тими нечистотами вона тебе обмазала. Ти тим наповнився. А якщо ти тим наповнився, то ми кажемо, що наш язик починає говорити те, чим ми є наповнені. Каже Ісус, переповненого серця, пригадуєте, промовляють уста. І ти наповнився тою вигрібною ямою, зачерпнув собі, сам став малесенькою вигрібною ямою поки що. І ти, звичайно, будеш транслювати далі те саме. Бо ти є тим наповнений. А тому не наповнюйся, не підходь навіть близько до цієї людини. Це важливо. Я ще раз кажу, зло поширюється завдяки пасивності, не активності злих людей, а пасивності байдужих. Якщо би ти сказав, я з тобою не... Я з тобою готовий говорити, але не обмовляти когось. Все, закрий рот і закрий двері моєї хати з другої сторони. І більше, якщо ти хочеш обмовляти, до мене не заходь. Це можна сказати так, як я сказав. А можна сказати делікатно. Спочатку треба говорити делікатно, бо ми насправді не знаємо, чи людина просто потребує з кимось поділитися про якусь проблему. І то дійсно треба людину вислухати. Чи вона потребує обмови. Це приходить не з першого разу спілкування, а воно приходить згодом. Згодом приходить це розуміння. Зрештою, якщо ти не обмовляєш, твоє ота внутрішня інтуїція, як ми кажемо, так? Вона тобі дасть відчути, от хто є перед тобою. Чи людина дійсно, яка є в кризі, і вона потребує помочі, підтримки і вислухання, Чи це є, чи це вже є вигрібна яма? Розумієш? Ти це відчуєш. Але, звичайно, починаємо спочатку з делікатного. Уникаємо розмову. Уникаємо цієї розмови про когось. Уникаємо відповідей, потакань, так, так, так. Уникаємо цього. Даємо людині зрозуміти, ти переходиш кордон. Ти мене втягуєш в гріх. Я не хочу. І це треба делікатно, але це має бути чітко сказано. Бо знаєте, ми так, так слухаємо обмовника і так думаємо, Господи, дай, дай йому силу, щоб він е, зупинився. І ми хочемо, ми, ми, ми хочемо, щоб цей обмовник сам зупинився. Його треба зупинити. Ми такі, знаєте, пацифісти, не хочемо воювати. Перепрошую, але християнство – це воїнство, так? Ми покликані до війни. Як каже апостол Павло, наша війна не проти тіла і крові, а проти духів злоби в піднебесних просторах. Ми є на війні. Не в тому, і навіть не в тому, знаєте, що зараз в Україні війна. Ми на духовній війні постійно. Чи є в Україні війна, чи немає її. Бо диявол що? Як лев рикаючи, що ходить по пустині, шукає кого пожерти. Тому ми весь час на війні. Якщо ми розслабимося, каже апостол Павло, підпережіть бедра ваші і вдягніть броню справедливості. Візьміть меч спасіння, шолом духовний меч спасіння і, і верніше, шолом духовний – це надія, а меч спасіння – це Слово Боже. Візьміть і що робить? Що робить цим мечем? Воюйте. Щит віри, який захищає. Шолом надії – це який захищає мою голову. Це війна. А ми чекаємо, щоб цей, ця вигрібна яма, оцей, оцей обмовник, щоб він сам зупинився і відійшов від нас. То він ніколи не відійде. Його треба зупинити. От ми чекаємо, що ми чекаємо, поки Росія від нас відступить. Ми обороняємось, якщо хочемо жити. Ми повинні оборонятися, якщо хочемо жити. Ми не можемо чекати, коли там вони там помудрішають, якщо ще взагалі помудрішають, і від нас відступлять. І цей обмовник від тебе не відступить. Бо треба ще також розуміти, що над тим всім чуває хто? Диявол.
Обмовник – це є прямий слуга диявола. Бо диявол як звів Єву? Словом. Диявол зводить словом. Він є наклепник. Сатана. Що таке сатана? Брехун і наклепник. Це прямий родич обмовника. І цей обмовник – це є брехун і наклепник. Це сатана. Розумієш? Бо діаболон – це той, що розділяє, а сатана – це брехун і наклепник. Тому обмовник – це є сатана, якщо перекласти на древню армейську мову. Розумієш? Розумієш, з ким ти зустрічаєшся? З ким ти проводиш свій час? З сатаною самим. Так, можливо, не самим дияволом, але це сатана. Бо той, що, той, що зводить наклепи, осуджує і обмовляє. І тому, коли я слухаю обмови, я беру таку саму активну участь в обмові, як і той, хто говорить. Бо той, хто говорить, він тому і говорить, що є слухачі. Ну, от дивіться, я зараз говорю проповідь. Але чому я її говорю? Бо ви слухаєте. Якби зараз була пуста церква, я би говорив проповідь? Ясно, що ні. Якийсь дурний чи що? Щось говорить сам до себе чи до пустої церкви. Є слухачі. Оскільки є слухачі, тоді є якесь слово. Нема слухачів, нема жодного слова. Тому коли обмовник починає говорити і обмовляти, і ти собі думаєш, Господи, чого він то робить? Хай він за- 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 закриє свій рот. А ти собі дай інше питання. А він говорить того, відповідь верніше, пошукай десь інше. А він говорить того, що ти слухаєш. Бо ти є його слухач, тому він тобі говорить це. А не будь ти його слухачем, він би мовчав. І знову ж таки ще це питання, чому я з ним знайшлася з тією вигрібною ямою на одному метрі? Чому? Оце перше питання. Чому я підійшла так близько до цієї вигрібної ями? Чому? Треба дійти, щоб не чути того смороду. Ну, розумієте, все дуже просто. Ну, підходиш до вигрібної ями, от реально, та, до гною. Чим ближче підходиш, тим більше буде смердіти.
І ти ж не кажеш: Господи, хай воно перестане смердіти. Твоя логіка підказує, треба відійти, щоб не снюхати того смороду. Просто відійти. Дуже просто. І так само тут. Господи, вона так обмовляє, осуджує. Ну, нащо вона це? На, нащо ти тобі це, нащо ти собі це думаєш? Ти просто відійди, щоб не чути того смороду. І дихати свіжим повітрям, насолоджуватися чистим купичвільським повітрям. Нащо це слухати? Знаєте, людей, які не обмовляють, от в Купичволі я знав, насправді є люди, які не обмовляють, не обмовляють. Ем, ну і тих, що я знав, на жаль, вони, певно, більшість з них померла. Це унікальні люди. Ви їх знали. І так, коли про них згадуєш, так, завжди якось так згадуєш добрим словом. От завжди. А є обмовники, при згадці яких навіть міміка лиця міняється. Ну, це їхній вибір, розумієте? Це їхній вибір. Але також має бути мій вибір. Я тебе не слухаю. Це мій вибір. Ти вибрала бути помийною ямою. Ну, це твій вибір, будь собі нею. Я тебе не зміню. Дай Бог, щоб я сам себе змінив, так? Але я не хочу в тому брати участі. І це дуже важливо нам з вами зрозуміти, власне, відкинути таке, таку ілюзію, таку фарисейську ілюзію. Це не я. Я тільки слухав. Ви знаєте закон, так? Той, хто краде, і той, хто стоїть на сторожі, на шухері, так? Це і такі самі злочинці. Такі самі. Так само і тут. Той, хто обмовляє, і той, хто слухає, ви є такі самі злочинці. Ну, проти Божого закону. І треба, боже, так би хотілося багато сказати, але будемо закінчувати. І треба, знаєте, собі оце завжди пам'ятати. <clears throat> Ті моменти і Бо деколи, знаєте, це все так обертається в таку гарну, гарну таку оболонку, упаковку. Ми ж за справедливість. Знаєте, я коли чую за справедливість, я розумію, що зараз пролється, умовно так кажемо, багато крові і буде потоптана всяка, несп... всяка справедливість. Починаючи від Французької революції. Свобода, гасло Французької революції, знаєте, свобода, рівність, братство. Вони були за справедливість. І що? Франція потонула в океані крові. Я вже й не говорю про це, що самі революціонери також втопилися в тій крові, їх теж знищили. Революція пожерла своїх батьків. І не настала справедливість. Тому ОБМОВА, тому, що, тому справедливість не досягається обмовою і осудженням. Це брехня, це ілюзія, це обман злого духа. І так, справедливість ніколи не досягається обмовою і осудженням, і очерненням. Той, хто друга річ, той, хто говорить, обмовляє, і той, хто слухає, вони однаково прогрішуються. Тому що той, що говорить, він має можливість це говорити, тому що є слухач. Тому ти створюєш ґрунт для обмови. І це треба нам розуміти. Третя річ. Ми повинні, щоб вона, треба старатися, так? Щоб в наших друзях не було обмовників, чорних обмовників. Звісно, що тут треба вміти відрізнити, так як я казав. Різко зразу не говоримо, делікатно пояснюємо. І до тих пір, поки ми не зрозуміємо, що ця людина нічого в мою хату не приносить, тільки чорне осудження і обмови, якщо в мене приходить це розуміння, я закриваю перед нею свої двері. Ще раз кажу, бо деколи людина хоче просто вилити свій біль. І це не обмова. Тут треба послухати.
Деколи людина запуталась, має якусь неправдиву, неправильну інформацію, може, ну, по-різному буває. Ми спостерігаємо, чи дійсно людина потребує помочі, чи вона просто хоче виливати свою чорноту. І от коли я доходжу до розуміння, що вона приходить до мене для того, щоб вилити свою чорноту і пообливати, пообгаджувати інших людей, закрий перед нею двері. І не знаходься, не підходь до неї ближче, як на два метри. Соціальна дистанція має бути збережена. А інакше ніяк. Підходиш чим ближче до вигрібної ями, тим більше буде сморід. Треба від неї відходити. Все це робиться завдяки язику, тому пильнуймо свої, свої уста, що вони говорять, що вони роблять. Бо язик – член маленький, але запалює великий ліс. Більшість бід робилося, робилося в світі через слово. Як і багато добра також робиться через слово. Слава Ісусу Христу!